Звати Тараненко Альона, я студентка групи П З П І двадцять два чотири. Сьогодні я захищаю практичну роботу номер один з предмету "Архітектура програмного забезпечення" та продемонструю вам презентацію на тему "Паттерн проєктування Strategy". Шаблони проєктування або патерни – це перевірені часом рішення типових проблем, що виникають у процесі розробки програмного забезпечення. Вони дозволяють спроектувати програму так, щоб вона була легкою для підтримки, масштабованою та зрозумілою для інших розробників. Правильне використання патернів допомагає мінімізувати помилки та робить код більш структурованим. Залежно від призначення, патерни поділяються на три основні групи. Це породжуючі патерни, визначають, яким чином створюються об'єкти. Іноді важливо не просто створити новий об'єкт, а зробити це так, щоб він відповідав певним умовам або залежностям. Породжуючі патерни дозволяють створювати об'єкти уніфіковано, приховуючи складні процеси ініціалізації. Приклади – це Factory метод, дозволяє підкласам визначати, який клас об'єкта створювати, або Abstract Factory використовується для створення груп взаємопов'язаних об'єктів. Наступне – це структурні патерни. Вони визначають, як організовувати класи та об'єкти, щоб зробити систему гнучкою та ефективною. Ці патерни допомагають спростити структуру коду та покращити взаємодію між об'єктами. Наприклад, Bridge відокремлює абстракцію від її реалізації, щоб обидві могли розвиватися незалежно, або Decorator додає нову функціональність об'єкту динамічно. Та останнє – це поведінкові патерни. Вони визначають, як об'єкти взаємодіють між собою та які обов'язки кожен із них виконує. Вони допомагають зробити код більш гнучким, дозволяючи змінювати поведінку об'єктів під час виконання програми. Наприклад, це Strategy дозволяє визначати різні алгоритми та легко перемикатися між ними, або State змінює поведінку об'єкту залежно від його стану. Визначення патерну Strategy. Отже, патерн Strategy належить до поведінкових шаблонів проєктування. Його основна мета – це винесення різних варіантів поведінки програми в окремі класи, що дозволяє змінювати їх незалежно від основної логіки застосунку. Основна ідея цього патерна – це визначити сімейство алгоритмів, інкапсулювати їх у вигляді окремих класів і зробити їх взаємозамінними. Це дозволяє змінювати поведінку об'єкта на льоту, не змінюючи його коду, а лише підставляючи відповідну стратегію. Strategy дозволяє уникнути великих умовних операторів, наприклад, if-else або switch, які вибирають алгоритм залежно від стану програми. Замість цього код працює через абстрактний інтерфейс, що значно покращує його розширюваність і підтримку. Далі про структуру паттерну Strategy.
Паттерн Strategy складається з таких основних компонентів. Це, власне, Strategy, інтерфейс стратегії, визначає метод, який повинні реалізувати всі конкретні стратегії. Це Concrete Strategy, тобто конкретна стратегія, конкретні реалізації алгоритмів, які можуть використовуватись взаємозамінно. Та контекст. Власне, контекст зберігає посилання на певну стратегію та делегує її виконання відповідного алгоритму. Щоб краще зрозуміти, як працює паттерн Strategy, розглянемо два практичні приклади його використання. Один мовою C інший на C-Sharp. Перше – реалізація мовою C. Уявімо, що у нас є завдання реалізувати сортування даних. Замість того, щоб жорстко закладати конкретний алгоритм у клас, ми можемо створити стратегічний підхід. Для початку ми створюємо інтерфейс стратегії, що дозволяє створювати різні алгоритми сортування з єдиним інтерфейсом. Далі реалізуємо конкретні стратегії. В даному прикладі Bubble Sort та Quick Sort. Аналогічно можна реалізувати й інші методи сортування. Далі створюємо контекст, що містить посилання на об'єкт стратегії та делегує йому виконання алгоритму, та використовуємо паттерн в класі main. На наступному слайді продемонстровано успішну роботу програми, де було реалізовано паттерн Strategy. Далі реалізація мовою C-Sharp. Припустимо, що у нас є система оплати, яка дозволяє користувачеві вибирати різні методи оплати. Це кредитна картка, PayPal, Google Pay тощо. Замість використання if-else або switch у коді ми застосуємо паттерн Strategy. Для цього спочатку створюємо інтерфейс стратегії. Інтерфейс визначає метод Pay, який буде реалізовувати всі конкретні стратегії оплати. Це дозволяє кожному методу оплати мати власну реалізацію. Далі. Створюємо реалізацію конкретних стратегій. Для цього створюємо кілька класів, які реалізують різні способи оплати. Кожен клас реалізує метод Pay, що дозволяє нам легко змінювати спосіб оплати без зміни основного коду програми. Наступний крок – створення контексту класу, що містить посилання на конкретну стратегію та делегує її виконання методу Pay. Метод setStrategy дозволяє змінювати стратегію на льоту, а ExecutePayment виконує оплату відповідно до вибраної стратегії. Далі використовуємо паттерн в main. У цьому прикладі спочатку обирається одна стратегія оплати кредитною карткою, а потім вона вже змінюється на PayPal і Google Pay, без необхідності змінювати сам клас PaymentContext. Це демонструє основну перевагу паттерна Strategy – можливість легко змінювати поведінку програми.
Наступний слайд демонструє успішну роботу програми із реалізацією патерну Strategy. Перейдемо до переваг та недоліків патерну Strategy. Переваги. Перше. Принцип єдиного обов'язку. Кожен алгоритм є незалежним класом. У класичному підході до розробки програм може бути один великий клас, що містить багато логіки для різних алгоритмів. Це робить код важким для розуміння, тестування та змін. Паттерн Strategy допомагає розділити логіку алгоритмів на окремі класи. Кожна стратегія має свій власний клас, а це означає, що її можна легко змінювати та покращувати незалежно від інших частин програми. Таким чином, основний код залишається чистим і легким у підтримці. Далі, принцип відкритості-закритості. Легко додавати нові стратегії без зміни коду контексту. Якщо в програмі з'являється новий алгоритм, ми можемо просто давати, додати новий клас стратегії, не змінюючи код основної логіки програми. Це відповідає принципу відкритості-закритості, згідно з яким код має бути відкритим для розширення, але закритим для змін. Наступне – це гнучкість. Можна динамічно змінювати алгоритми під час виконання. Однією з головних переваг Strategy є можливість змінювати алгоритм на льоту. Це дуже корисно в ситуаціях, коли користувач сам обирає варіант поведінки програми. Та, звісно ж, легке тестування. Окремі алгоритми можна тестувати незалежно. Оскільки кожен алгоритм винесено в окремий клас, його можна легко тестувати окремо від решти коду. Це покращує модульність і робить процес тестування більш ефективним. Наступне – це недоліки. По-перше, це збільшення кількості класів. Кожна стратегія має свій власний клас, що може ускладнювати структуру проєкту. Використання паттерна Strategy означає, що для кожного варіанту алгоритму потрібно створювати окремий клас. Якщо система має багато можливих стратегій, кількість класів може значно зрости, що ускладнює навігацію по проєкту та його підтримку. Наступне – ускладнена інтеграція, якщо алгоритм має багато параметрів. Може бути складно передавати необхідні параметри між контекстом та стратегією. У деяких випадках алгоритми можуть вимагати додаткових параметрів для роботи. Якщо стратегія потребує велику кількість вхідних даних, передача цих параметрів може стати складною і вимагати додаткових змін у коді. Та наступне – це підвищені витрати на створення об'єктів, якщо часто змінюється стратегія. Створення нових об'єктів може впливати на продуктивність. У ситуаціях, коли стратегії змінюються дуже часто, доводиться постійно створювати нові об'єкти. Це може впливати на продуктивність, особливо якщо створення об'єктів є ресурсозатратним, або якщо зміна стратегії відбувається в критичних частинах програми, наприклад, у реальному часі.
Що ж, підсумуємо усе вище сказане. Патерни проєктування відіграють ключову роль у розробці програмного забезпечення, допомагаючи спрощувати складні задачі, стандартизувати підходи до написання коду та робити його більш підтримуваним. Кожен паттерн має свою сферу застосування і може значно покращити якість коду, якщо використаний у відповідному контексті. Застосування паттерна Strategy має багато переваг і допомагає вирішити важливі задачі у проєктуванні програмного забезпечення. Основні підсумки щодо цього паттерна такі. Перше – це гнучкість і розширюваність, зменшення залежності та поліпшення підтримки, відповідності, відповідність принципам SOLID, можливість легкого тестування, зменшення використання умовних конструкцій. Однак, варто враховувати і недоліки. Strategy може спричинити збільшення кількості класів, що ускладнює архітектуру, і може призводити до витрат пам'яті через створення додаткових об'єктів. Також, якщо стратегія використовує багато параметрів, їх передача може ускладнювати реалізацію. Загалом, Strategy є потужним інструментом, що значно покращує масштабованість та адаптивність програмного забезпечення. Його варто застосовувати там, де важливо забезпечити незалежність алгоритмів та можливість їх гнучкої заміни. На наступному слайді ви можете бачити список використаних джерел. Дякую за увагу!